Доброго дня. Сьогодні ми з вами спробуємо налаштувати таймери, додати таймери через Tuya Smart для того, щоб використовувати в керуванні тепловим насосом. Ну, в цьому відео вже не буде етапу, коли ми додаємо пристрій в application Tuya Smart. Вважаємо, що він вже доданий, тому як проходить етап додавання таймеру. Запускаємо Smart Life. В нас є вже доданий наш тепловий насос. Для того, щоб сформувати таймер на включення і на вимкнення теплового насосу, нам потрібно перейти в смарт-пристрої і створити сценарій. Створити сценарій. В даному випадку сценарій у нас буде пов'язаний з таймером. Для чого це буде використовуватись? Планується це, оскільки в нинішніх реаліях було піднято тариф на електричну енергію, але в нас все ж остається, залишається, скажімо так, нічний тариф, який значно менший, то нам буде значно вигідніше використовувати тепловий насос для обігріву у нічні години, у нічний час. Тобто з 23 години до 7 години. Тому нам потрібно створити таймер, який буде запускати наш тепловий насос у 23:00 і вимикати його у 7 годин ранку. Так, створюємо розклад, вибираємо тут час, який нам потрібно, тобто 23 години. 23 години. Далі. Так, і вибираємо дію. Дію. В даному випадку Control Single Device, керування пристроєм. Вибираємо наш тепловий насос і вибираємо On-Off, тобто вставимо On. Зберегти. Далі. Зберегти ще раз. Ну, можемо якусь назву ввести. Наприклад, Увімкнути насос о 23:00. Підтвердити. Все. Ми створили таймер на ввімкнення насосу о 23 годині. Таким же чином ми можемо створити таймер на вимкнення насосу. Робимо те ж саме. Додати сценарій розклад. Вибираємо час 7:00. О 7 ми плануємо вимкнути. Далі дію додаємо Control Single Device і вибираємо наш тепловий насос On-Off і в статус ставимо Off. Зберегти. Далі зберегти, пишемо назву. Вимкнення насосу у 7, так, скажімо так, о 7:00. Підтвердити. Таким чином ми створили два таймера. При використанні цих таймерів наш тепловий насос буде вмикатися ввечері о 23:00 і вимикатися о 7 ранку. Таким чином він буде працювати у нічний тариф.